Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, <clears throat> ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо вивчати третій розділ. Сьогоднішня тема – запис та читання трицифрових чисел та розв'язування задач. Всі сідаємо рівненько і починаємо працювати. Перше наше завдання – це гра листопад, усний рахунок. Перед вами з'являються вирази, вам потрібно назвати їхню відповідь. Якщо вона буде правильна, листочок зникне. Працюємо усно, самостійно. Молодці, вдячна вам за роботу, за усний рахунок. Тепер пропоную записати число. Сьогодні у нас 21 листопада, тому відкриваємо свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо 21 листопада, класна робота. Та пропоную вам прописати каліграфічно число 40 та число 30. 3 рази 40, 3 рази 30. І так чередуємо. Можна, поставивши на паузу, це зробити. Сьогодні ми працюємо з вами, як і завжди, за нашим підручником математики. Сьогодні на сторінці 84-86. Назвіть сусідів поданих чисел. Назвіть сусідів числа 101. 100 та 102, правильно. Назвіть числу 200 сусідів. 199 та 201. Назвіть сусідів числа 360.
359 та 361. Молодці. Назвіть сусідів числа 549. 548 та 550. Назвіть сусідів до числа 999. 998 та 1000. Правильно, молодці. Тепер пропоную записати числами ті цифри, які я буду називати цифрами. Ви маєте записати саме цифрами, а я буду називати ці числа, які ви маєте записати. Але будьте дуже уважні. Поставте, будь ласка, у клітинці крапочку. Прослухайте спочатку, не пишемо. Треба записати число, яке містить 3 одиниці першого розряду, 2 одиниці другого розряду і 5 одиниць третього розряду. Спочатку, перед тим, як будете записувати, згадайте, які числа відносяться до першого розряду, які числа відносяться до другого розряду, а які до третього, щоб ви не зробили помилку. Отже, запишіть, ще раз читаю, число, яке містить 3 одиниці першого розряду, 2 одиниці другого розряду та 5 одиниць третього розряду. Скажіть, що це за число? Це число 523. Запишіть, будь ласка. Наступне число пишемо через клітинку. Не дивіться, як на екрані написано, ви пишете через клітинку. Запишіть цифрами число, яке містить 4 одиниці другого розряду і 2 одиниці третього розряду. Ще раз, 4 одиниці другого розряду і 2 одиниці третього розряду. Що це за число? 240, правильно, запишіть через клітинку. Наступне число записуємо також через клітинку. Послухайте уважно. Запишіть число, яке містить 6 одиниць третього розряду і 9 одиниць першого розряду.
Ще раз, 6 одиниць третього розряду та 9 одиниць першого розряду. Що це за число? Правильно, 609. Запишіть, будь ласка, поставивши можна на паузу, або можна, якщо вже записали, то просто перевірте. Так. Тепер пропоную вам розв'язати задачу під номером 495. Прослухайте, будь ласка, задачу. На ферму привезли сіно для годування худоби. До кінця дня залишилося 9 центнерів сіна, що у 3 рази менше, ніж годували за день. Скільки всього центнерів сіна привезли? Будь ласка, поставте на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Отже, про що задача? Про сіно та центнери, так. Чи відомо нам, скільки привезли сіна? Ні. Що нам відомо? Скільки до кінця дня залишилося сіна? 9 центнерів. Що сказано нам про це? Що це у 3 рази менше, ніж згодували за день. Що запитують? Скільки всього центнерів сіна привезли? Правильно. Що ми можемо з вами відразу знайти? Відразу ми можемо знайти, скільки згодували центнерів сіна. А як ми це зробимо? Так, нам сказано, що до кінця дня залишилось 9 центнерів сіна, що у 3 рази менше, ніж згодували за день. А як ми можемо знайти, скільки згодували за день? 9 помножити на 3, правильно. І ми знайдемо, скільки згодували за день. І після того, як ми знайдемо, скільки згодували за день, та знаємо, скільки залишилося, чи дамо ми відповідь на запитання задачі? Дамо, а як? Так, ми ці два числа додамо і таким чином дізнаємось, скільки всього центнерів сіна привезли. Записуємо. Задача номер 495. Вибачте. Угу. Задача номер 495.
Отже, перша дія, яку ми запишемо, яка? Так, 9 помножити на 3 записали. Скажіть, будь ласка, скільки буде те, що ви запишете в дужках і яке запишете пояснення? Правильно, буде 27 центнерів в дужках це згодували. Запишіть, будь ласка. Що ж шукаємо у другій дії і якою дією? Так, до 27 додаємо 9, запишіть. Скільки буде, що в дужках? 36 буде правильно центнерів в дужках це. Яке буде пояснення? Що 36 центнерів сіна привезли. Запишіть, будь ласка, можна поставити на паузу. Тепер пропоную виконати завдання під номером 497. Записуємо завдання 497. Нам потрібно побудувати прямокутник, ширина якого 2 см і становить третину від довжини, і потім знайти його периметр. Як ми знайдемо ширину нашого прямокутника? Нам сказано, що вона становить третину від довжини. Отже, треба збільшити у 3 рази. Тобто 2 см помножити на 3. Запишіть, будь ласка. Скільки буде? Буде 6 см, правильно. Що це ми знайшли? Ми знайшли довжину прямокутника. Як ми зможемо знайти периметр прямокутника? Скажіть, будь ласка. Так, нам треба додати дві його сторони ширини та дві його сторони довжини. Так? І скільки це буде? Записувати не треба поки. Так, 16 сантиметрів це буде. Вашим завданням зараз, після того, як ви записали довжину прямокутника, побудувати прямокутник з шириною 2 см та довжиною 6 см, і потім записати пошук периметра. Можна, поставивши на паузу, це зробити.
Домашнім вашим завданням буде на сторінці 85 виконати завдання під номером 498. Це у вас вирази, а також буде інтерактивне завдання. Тепер прошу вас назвати все, що вам сподобалось на уроці, що здалось цікавим. Скажіть, а що вам не сподобалось, можливо, було незрозумілим. Розкажіть, чи було б те щось нове, про що ви дізналися сьогодні на уроці. Я вдячна вам за роботу. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!